Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогодні тема проста, але думаю, буде хоч трошки та хоч комусь та пізнавальна. Значить, принесли мені переноску. Переноска нова, ну, вилка така, але людям вона підходить. Не робить. Ось шнур на дні валяється, як ви можете бачити. Ну і першим ділом, що треба зробити, прозвонити шнура. Чим ми зараз і займемося. І під час прозвонки я хочу вам показати щось досить цікаве. Для прозвонки я використовую, як завжди, свій так званий, е, свою так звану електронну нагрузку на лампочках. Ви її бачили неодноразово. Ну і блок живлення. Ставлю дванадцять вольт. Так, лампочки світяться. Ну і починаємо прозвонювати провода. Так. Ось у мене один кінець. Ось у мене другий кінець. Ось вивод блока живлення. І от у нас провод. Лампочка. Ну, я включив ток один і сім ампера. Як бачите, є можливість включити нуль цілих п'ять десятих ампера. Але я включаю один і сім ампера. Я зараз поясню, чому я це роблю і на що. Так, ну, перш за все, перш за все, що я хочу сказати, що, ось, бачите, в цьому місці у нас десь обрив. Ну, мені зручно, хлопці і дівчата, отак. Так, ну десь явно отут, а да? Можемо знайти більш точніше. Ну, на розтяжку не йде. О, йде. Десь отут. Зараз ми його обріжемо. <clears throat> Дивіться, що я замітив. Яскравість сві... е, лампочки, яка світиться, світиться через провод лампочка, да, і світиться напряму. Бачите, яка різниця? Що напряму, а що через переноску. Якби ми ці, цю процедуру виконували б тестером, то ми б бачили всього-навсього відхилення стрілки чи покази. Давайте я вам зараз це продемонструю. Я заміню зараз лампочку тестером. Ну, я не буду відключатися. Будемо робити все вживу. Кому подобається, дивиться, кому не подобається, перемотує, ні, то виключається. Так. І так, підключаємо тестера.
Так, і підключаємо блок живлення. Так. Що ми бачимо? Тестеру не подобається. Так, додаємо напругу. двадцять один вольт. Тепер дивіться. двадцять один вольт стоїть. Я провод так само закорочую. Що у нас? Зміни якісь відбуваються? Не відбуваються. двадцять один вольт як показувало, так воно і показує. Звичайно, що якщо ми будемо перегинати цей провод, о, покази починають мінятися, і ми починаємо на це реагувати, на те, що вони починають мінятися. О, ну і в принципі знайти місце обриву так само якби можна, да, воно тестер реагує. Але ми не бачимо того, що відбувається, процесу, який відбувається в проводах. Але коли ми це робимо за допомогою лампочки, то зараз ми з вами перевіримо, яка різниця. І що я вам хочу сказати, власне, цим. Так, ось воно у нас горить. Включаємо тестер на вимірювання напруги. Так, знайдемо зараз місце, щоб воно світилося. Так, знайдемо місце, щоб світилось. Ну, давай, контач. Ще як назло, не можна зловити місце. Так, зараз ми. Я зараз підключу мінусовий щуп. Мінусовий щуп. Так, ось у нас плюсовий. Тепер ловимо місце, щоб воно світилось. Ось воно світиться. Хорошо. Так, і тепер давайте подивимося, що у нас відбувається. Скільки у нас приходить від блока живлення? дванадцять і чотири вольта під нагрузкою. Давайте подивимося, скільки у нас на лампочку приходить. вісім і сім, як ви бачите. Тут дванадцять і чотири, тут вісім і сім. Про що це нам говорить? Це говорить, що на цій довжині, яка є у нас, я не знаю, скільки тут, а метрів може дванадцять-п'ятнадцять є провода. Постійний струм на такій довжині при нагрузці один і сім ампера втрачає скільки вольт? Ще раз. дванадцять і чотири і грубо вісім і чотири. чотири вольта. Чуть-чуть менше.
три і сім, скажімо так. Ну, грубо, чотири вольта. чотири вольта втрачається на такій довжині кабеля. Що для мене це дає? Особисто для мене дає такі виміри і така перевірка е, роздуми в майбутньому, коли я буду проектувати яку-небудь річ, коли я буду що-небудь робити, то обов'язково я врахую це, що провод, звичайний провод для постійного струму має великий опір. Дуже просто. Якби у нас не було б лампочки, ми користувалися б тестером, то ми би цього абсолютно не побачили. Того, що ми бачили б напругу на вході, на виході, знайшли, віддали і на цьому все. Тому, хлопці і дівчата, ну тут я вам хочу сказати, що тут, мабуть, нуль сім площа поперечного перерізу. Провод, не знаю, чий виробник, чи ще старий, але більше всього, що новий, бо тому що волосочки дуже тонюсінькі. Тому я люблю користуватися такими речами, коли око бачить, так само як контролька в автомобілі колишньому. Ну, сучасних контролькою не дуже полазиш, бо тому що можна більше зламати, ніж справити. Але колись це було дуже корисно. Тому ці лампочки в мене лежать під боком, я їх потім у культуру, надію, що час прийде, зроблю хорошу коробочку і все буде хорошо. Але поки воно так. Ну і раз уже ми цю тему затронули. Так, де у нас десь тут в цьому районі воно було. Давайте ми зараз зробимо Хендехох я Вольферштейн і подивимося, чи правильно ми рухалися в правильному напрямку, чи ні. До речі, така штука, як тупий ніж, вона теж має право на життя. Бачите, цим ножом нас тут і плитку шкребли, і краску, і що ним тільки не робили. Він в мене висить на стенді, ним хорошо розбирати. Він удобний в руках, пластмасові всякі деталі. І такі провода такого плану зачищати теж. Він тупий, і йому, щоб щось порізати, це треба дуже постаратися цьому ножику. Тому я його не особо стараюсь заточити. Ну, плюс і в мене завжди цілі руки. Так, зараз ми спробуємо знайти місце обриву, бо якщо ми його не знайдемо, то сенсу складати переноску немає ніякого. Так, це у нас був оцей колір, здається. Пробуємо його потягнути. Ага, не хоче тягнутися. Так. Пробуємо тоді в цю сторону. Не може ж бути такого, що ми прямо точно на місці перегину його перекусили. Треба знайти.
Коли у мене телефон не в руках, то я не особо стремлюся виключати. Тому так, беремо додатковий інструмент, який допоможе нам потягнути чуть сильніше. В цю сторону не тягнеться. Я її особо не хочу нагружатися, бо ось, о, а тут потягнулося. Так, міряємо. Де воно у нас? А, бачите, як жилочка одна є. Десь сильно потягнули. Вон торчить волосок. Десь сильно потягнули. Зачистимо тут. Впевнимось в тому, що тут все-таки воно було. Це користуються трімером. Трімер нагрузку велику не має, я так розумію. Яка потужність, мені не сказали, бо на це й не звертали уваги. Робить, та й, та й робить. Так, ну особо, бачимо, ізоляція тягнеться. Значить, місце ми визначили правильно. І все буде хорошо. А цей волосок цілий. І пошкоджень ніяких не було. Тому, швидше за все, мабуть, був заводський брак, не знаю. Або, може, десь щось і смикнули лишнє. Так, ну, цей провод я звідси витягнув, він мені піде, якщо я його зараз не порву. Треба тут откусити, бо він зачищений і тормозить. Цей проводок мені піде на монтажні якісь роботи. Цю сторону я ще відкушу на всякий випадок. О, це мусор. Проводок піде на монтажку, гарненько його скручуємо, відкладаємо, а переноску зліплюємо і перевіряємо. Тому, хлопці і дівчата, що я хотів вам сказати. Лампочка має місце своє, тестер має місце своє, цифровий, стрілочний має також своє місце, тому що там, де е, безсилий цифровий, сильний стрілочний, і там, де безсилий стрілочний, там сильний цифровий. Такі діла. Є моменти, які, наприклад, не може відобразити нормально, повноцінно цифровий, але хорошо відображає стрілочний. І це не забереш ці переваги один в одного. Таке діло. Так, ну що ж, я складаю, перевіряємо.
Хотів поставити на паузу, але передумав. Передумав чого? Того, що згадав, що коли я розбирав, як я вже говорив, тут провод у нас швидше за все нуль сім. І коли я розбирав його, він тонкий, він був зроблений слідуючим чином. Отак, і зложений вдвоє. І був закручений сюди в переноску. І коли я виймав, то один провод витягнув просто, того, що він зліз від болта в сторону, і контакту як такого надійного не було. Власне, що я хочу сказати. Всі бачили, надіюся, хто дивиться моє відео про бандажування. Да? Було там різне, були нормальні коменти, були і критика. Ну, балконі є балконі, які привикли тільки до одних розйомів і більш нічого вони не знають. Але в даному випадку, коли у нас немає нічого, то немає нічого кращого, ніж зробити толковий нормальний бандаж і тоді його зажати. Контакт буде надійний і переноска буде працювати так, як вона повинна працювати. Наконечники може і добра штука, але контакт, мідь намотана на мідь, вибачте, він буде все одно кращий, ніж мідь заклепана в лужону латунь. Хоча зараз на них роблять все, нічого проти не маю. Хто робить, хай собі. От бачите, як болт цей відкручений, а цей он закручений до кінця. Того, що я його навіть і не відкручував, бо провод був просто збоку затикнутий. От вам і якість. Була б якась більша нормальна нагрузка, то в цьому місці воно почалось, почалось би плавитись і вийшла б з ладу переноска. Того, що нагрілося б, поплавилося б, і на тому все. В даному випадку у нас такого вже не буде. З'єднання буде надійне і міцне. Так. Все. Як той, так і цей тримаються прекрасно. Ну, тепер можна його це все діло складати. Ну, вже разом з вами складу, разом з вами і перевірю.
Щоб було швидше, використаємо гвинтокрута. Так. Але якщо ми будемо крутити все гвинтокрутом, то як тоді у нас буде розроблятися моторика наших рук, пальців і все остальне, як буде гуляти кров, коли замість нас буде все робити інструмент. Так, ну що ж, прийшов час перевірити. Ну ще тут є такий момент. Бачите, тут ще якось так було зроблено никудишньо. А, тут воно обірвалося. Зараз переробимо ще це. В таких випадках мені завжди допомагає така о викрутка. Так, ми тоді це діло откусимо і зробимо все по-новому. Так я люблю робити: нагнув, зігнув його вдвоє і потихеньку полу напівтупим ножичком прорізаєш акуратненько. Добре видно, де з'являються провода, щоб їм не нанести ніякої шкоди. Може, чуть довше, як хотілося б, але надійно. Зачищаємо трохи більше. Скручуємо їх уєдино. Так, ну і тепер вихід моєї улюбленої викрутки. Провод ще якийсь трохи, як то прикаляний, не зовсім мідний, не хоче докупи стулятися. Видно, що це не колишній. Так, бачите, як не хоче триматися. Ну і камера перед носом заважає. Дивися. О. Ну, такі гарненькі получаються петельки. Тримати будуть надійно. Тепер можна їх закручувати. Була б це плоска викрутка, як оця, то з неї не знімеш просто колечко.
А хрестовидна, як я на неї кажу, фігурна, з дитинства ми привикли так казати. З неї знімається досить непогано. Так, зажимаємо. Тихо, не то. Не з того воза рубчик. Надійно зажимаємо і складаємо. Вилку не міняємо, тому що там, де включаються в хліві, було заявлено зразу, що там розетки всі звичайні, туди євро не впихнеш. Тому міняти нічого не міняємо. Робимо як було і віддаємо. Так. Ну, тепер треба перевірити. Включаємо блок живлення. Подаємо сюди напругу. А сюди включаємо, ставлю один і сімдесят п'ять ампера і втикаємо. Так, ну, як ми бачимо, лампочка горить, не контачить тільки через те, що не контачить тут в розетки. Ух, вибачте, зацепив свою конструкцію. Хотів провод достати і зацепив свою конструкцію. Чому я перевіряю так? Тому що у мене ток виставлений о, надіжно. Добавимо напруги, зменшимо напруги. Все. Наша переноска перевіряється не просто на контакт, а я її перевіряю під напругою. В даному випадку током один і сім ампера. Воно працює, мене це влаштовує абсолютно. Можу додати ще, ну, блок живлення не витягує. На цьому ремонт вважаю завершеним і надійно перевіреним. Отак, хлопці, дівчата, ніби лампочка, але кожна річ має своє місце в нашому житті, тому не нехтуйте нічим, не рвіться до всього, а помаленьку, потихеньку живіть і хай у вас буде все добре. Всім добра, миру, злагоди і до наступних зустрічей.